Вам сказали, що у вас дегідратований міжхребцевий диск, тобто зневоднення міжхребцевого диску. Відповідно, для того, щоб диск був знову насичений водою, треба більше пити води. Хороша думка, але якщо ми подивимося на міжхребцевий диск, от, наприклад, диск, в якому багато рідини, менше рідини і ще менше рідини. І от ми бачимо, диск уже дуже гідратований, тобто в ньому дуже мало рідини. І дуже цікава думка, що давайте пити воду, і відповідно більше води, значить, що як в ссохшихся деревах, рослинах, воно знову зацвіте, набере водичку і буде все добре. Не все так просто. Справа в тому, що зневоднений диск – це перш за все зменшення його тиску по притягуванню води. Тобто речовини, які знаходяться внутрі міжхребцевого диску, це глікозаміноглікани, хондроїтинсульфати і так далі, вони мають гідрофільність, тобто вони тягнуть на себе воду. Відповідно, диск має бути насичений тими речовинами, які тягнуть на себе воду. А як же ж це зробити правильно? Як же ж диск знову наситити водою? Треба робити постійно коливальні рухи, тобто ходьба, нахили, інші рухи, і вони будуть потихеньку присмоктувати, відсмоктувати рідину, і це дає нам можливість знову вернути його гідратованість. Якщо це можливо, звісно. От. Але воду пити все рівно корисно. Тож пийте води стільки, скільки потрібно, не менше.